Державний професійно-технічний навчальний заклад «Рокитнянський професійний ліцей» оголошує набір учнів на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальні роки. Ліцей готує кваліфікованих робітників з таких професій. На базі базової загальної середньої освіти дев'ять класів, термін навчання три роки. Кухар-кондитер, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, слюсар-ремонтник, електрозварник ручного зварювання. На базі повної загальної середньої освіти одинадцять класів, термін навчання півтора роки. Кухар, офіціант. Прийом заяв проводиться із першого червня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше серпня цього року за адресою: Київська область, селище міського типу Рокитне, вулиця Ентузіастів, чотири. Телефон, факс нуль сорок п'ять шістсот двадцять шість одинадцять тридцять п'ять. Електронна адреса на екрані. Приймальна комісія працює щоденно з восьмої до сімнадцятої, окрім суботи та неділі. Перерва з дванадцятої до тринадцятої. Зарахування проводиться за середнім балом документу про освіту та на підставі співбесіди. Випускники подають на ім'я директора такі документи: заяву встановленого зразка, документ про освіту, оригінал або копію, завірену у державного нотаріуса, медичну довідку форма нуль вісімдесят шість У, копію чорнобильського посвідчення та форму номер сім, довідку про склад сім'ї та з місця проживання, фотокартки розміром три на чотири, шість штук, копію ідентифікаційного номеру. Ліцей – це високий рівень викладання, зарахування років навчання у загальний трудовий стаж роботи, добре обладнані аудиторії, лабораторії та майстерні, забезпечення учнів безкоштовним проживанням у гуртожитку, отримання академічної стипендії. Державний професійно-технічний навчальний заклад «Рокитнянський професійний ліцей» чекає на своїх учнів.